До весінньо-садового сезону ми підготували дві новинки: два набори садових інструментів від Alloid на три предмети. Набір джі ті двісті вісімдесят сім п'ятсот чотирнадцять. Робоча частина з нержавіючої сталі та прогумована ручка з полімерного сплаву. В наборі лопатка широка, довжина тридцять три сантиметри, ручка вісімнадцять сантиметрів, робоча частина п'ятнадцять, ширина вісім. Лопатка вузька. Довжина тридцять три сантиметри, ручка вісімнадцять, робоча частина п'ятнадцять та ширина п'ять і п'ять сантиметрів. Та граблі. Довжина двадцять сім сантиметрів, ручка вісімнадцять, робоча частина одинадцять, ширина шість сантиметрів. Переваги цього набору: стійкість робочої частини до корозії, міцність та довговічність, ергономічні ручки, компактний розмір. Набір джі ті двісті вісімдесят сім п'ятсот тринадцять. Все зроблено з полімерного сплаву. В наборі лопатка широка, розмір двадцять дев'ять сантиметрів, ручка тринадцять, робоча частина шістнадцять, ширина вісім сантиметрів. Лопатка вузька. Розмір двадцять вісім з половиною сантиметрів, ручка тринадцять з половиною сантиметрів, робоча частина п'ятнадцять, ширина шість сантиметрів. Та граблі. Довжина двадцять шість сантиметрів, ручка чотирнадцять, робоча частина дванадцять, ширина сім сантиметрів. Переваги набору. Легка вага за рахунок матеріалу, рифлена поверхня для кращої обробки ґрунту, зручні ергономічні ручки та компактність. Якщо потрібен надійний, металевий та довговічний варіант, обирайте цей набір. Якщо потрібна компактність та легкість, вам потрібен цей варіант.